Ну, а я мрію, щоб ми побачили світ з щасливими дітьми. Ну, принаймні, одна щаслива дитина зі мною зараз поруч в моїй студії. Це дуже красива, симпатична дівчинка Анастасія Остапчук. І вона сьогодні наша героїня нашого шоу дитячої сцени. Кажу тобі привіт.
Привіт.
Настя, як твої справи, як твій настрій взагалі?
У мене чудовий дуже настрій.
Але ти трошечки хвилюєшся, ти так по секрету мені сказала перед тим, що ти хвилюєшся.
Так.
Але я хочу вам наголосити, що Анастасія... Я взагалі очікувала, що прийде маленька дівчинка, така трошечки сором'язлива, невпевнена, але вже прийшла така свідома, мудра, доросла дівчинка. І ми сьогодні будемо говорити з нею про такі дуже важливі речі, як мистецтво та культура і творчість нашої Анастасії. Анастасія, давайте спочатку ми з вами познайомимось. Розкажи трішечки про себе, скільки тобі років, де ти навчаєшся, взагалі так коротко опиши, хто ти, що ти і чим ти займаєшся.
Угу. Всім привіт, мене звати Анастасія, мені одинадцять років. Я займаюся вокалом у Івана Гатрича Григоровича. Та ще плаваю і граю на фортепіано.
Ну, знаєте, оці сучасні діти мене так дивують. Ми, знаєте, не встигаємо поїсти за цілий день, а діти і на фортепіано грають, і плавають, і музикою займаються. Що зараз скажеш, що ти танцями займаєшся, готуєш, ведеш якийсь там канал, в тіктоці стрімуєш, ще щось. Є таке чи ні?
Ну, не стрімлю нічого, але інстаграм свій веду.
Ну ось, підпишіться. Як ти, до речі, підписана в інстаграмі, щоб наші...
Іц Насті е, три сімірки.
І ще раз як?
Іц Насті е, три сімірки.
Так, всі почули, це Настя Три Семірки. Підписуйтеся в інстаграмі, тому що це наша майбутня зірка. Настя, скажи мені, будь ласка, хто надихнув тебе займатися музикою?
Мене надихнули мої батьки та друзі. Вони мене в цьому підтримали. Я спитала у них, чи мені це буде варто, але вони мене це підтримували. І завдяки їм я сиджу тут і
Даєш мені інтерв'ю, і зараз ми будемо слухати, до речі, твою пісню, але це трішечки згодом. Ти пам'ятаєш свій перший виступ?
трошки
Ти казала, що тебе надихнули друзі, батьки.
Так.
Коли він відбувся і з якою піснею ти виступала?
Мій найулюбленіший виступ – це на Різдво Христове. Я виконувала там колядку.
Скільки тобі було рочків тоді?
Мені було десять.
Да, це, це буквально ти рік, можна сказати, займаєшся вокалом, так?
Рік на... Ні, я з семи років займаюся.
З семи років. Ну, питання було, коли ти вперше виступила? Твій перший виступ, пам'ятаєш взагалі?
Ну, па... На жаль, ні, не пам'ятаю.
Ти не пам'ятаєш свій перший виступ і навіть першу пісню не пам'ятаєш?
Не пам'ятаю. Ні, першу пісню я пам'ятаю. «Ми майбутнє твоя Україна». Можна знайти в Ютубі.
Клас. Є навіть кліп, так? Ти знімалась чи ні? Чи просто?
Так, я знімала своїм класом кліп.
Це чудово. І я так розумію, що твій клас також тебе підтримав в цьому і сказав: Настя, давай, якщо там поїдеш на якесь Євробачення, всі голоси за тебе, накупуємо цих сім карток і будемо за тебе голосувати.
Так.
Настя, розкажи, як ти готуєшся до виступів, хто тобі допомагає, хто обирає тобі образи, пісні, от як взагалі створюється пісня, створюється виступ?
Ну, я спочатку ходжу на вокал до Івана Григоровича Гатрича. Дякую йому за це, що він зі мною займається.
Угу.
Дуже йому дякую. А в...
Передаємо йому привіт.
Привіт. Передаємо йому привіт, так. А ще м, образами займається моя мама. Я їй теж дуже дякую. Тато Марина.
Як маму звати? Марина, вам також привіт і дякуємо за образи.
Да. Е, вона в основному все організовує, образи, зачіски, це все, ну, стиліст, так можна сказати.
Мама Марина – стиліст.
А пісню мені можуть написати моєї класної керівнички чоловік е, мені пише пісні.
Ну, це чудово. І, до речі, сьогодні буде лунати якась авторська пісня твоя, чи ні?
Е, ні, на жаль, буде лунати моєї улюбленої артистки. Це французька співачка під назвою Заз.
Тобто ми сьогодні будемо слухати пісню французькою мовою, це кавер.
Так.
Ти знаєш французьку мову, ти нею володієш?
Так. Ну, не зовсім так володію, але знаю читати, ну, таку граматику я знаю.
Це вважається, вважається просто дуже складна мова. Як тобі вдалося взагалі вивчити цю пісню? Було важко?
Чесно, було дуже важко. Мені треба було е, це все, е, щоб гарно звучало, вимова. Та е, я зі своєю вчителькою Юлією Константинівною, теж передаю привіт їй, е, займалася, щоб вимовити ті всі слова. І гарно дякую за те, що вона зі мною займалася та підвела.
Ну, ми сьогодні, ми сьогодні будемо мати нагоду послухати, як вчителька з тобою позаймалася, чи правильно вимовляєш, чи ні.
Так.
<laughs> Скажи мені, ти хочеш стати співачкою в майбутньому? Чи, можливо, мрієш про якусь іншу професію?
Я хочу співати... Ой, я хочу з артисткою просто.
Бути артисткою, багатожанровою.
Так. Так.
Там і в кіно зніматися, і танцювати, коротше, все робити.
Да. Так. Так, я хочу присвятити своє життя до музики і записати своїх багато пісень. Це моя мрія з дитинства, і вона у мене ще є.
Ну і ми надіємося, що твоя мрія збудеться, і десь в найближчому часі навіть будуть крутитися твої пісні на нашій радіостанції. І ще одне таке питання, Анастасія, якщо б ти могла обрати людину якусь дуже важливу і впливову, перед якою ти би хотіла заспівати, хто б це був?
Це було б Біллі Айліш, Заз і Леді Гага. Я дуже їх люблю.
Надихаєшся ними?
Так.
Навіть, навіть мрієш з ними там заспівати в якомусь дуеті?
Та, я дуже мрію.
Це...
Я дуже мрію з ними трьома заспівати в дуеті.
Ну, а якщо відкинути мрії стосовно великої сцени, наразі, яка твоя найбільша мрія? От зараз?
Найбільша мрія — це можуть бути мої мрії, може це зовсім не збудеться, але у мене зараз ціль Євробачення. Хочу на Євробачення.
На дитяче чи на доросле ти вже готуєшся?
На дитяче хочу. Я на дитяче Євробачення хочу.
Ну, можливо, але я впевнена, що Анастасію Остапчук ми ще почуємо на дитячому Євробаченні і будемо мати можливість навіть за нею проголосувати, якщо, звичайно, не будемо на території України, десь з інших країн.
Так.
Якщо ви там плануєте подорожувати, почуєте, що за Україну виступає Анастасія Остапчук, знайте, що за неї треба відправляти повідомлення. Ми так заглядаємо в майбутнє, але хто зна, таке життя дуже непередбачуване, можливо, і на дитячому тебе побачимо, і на дорослому побачимо.
Так. Так.
Анастасія, зараз ти маєш е, таку можливість, як справжня зірка, представити свою пісню, ну і побажати щось хороше нашим слухачам.
Так. Я бажаю всім провести гарний день, щоб надихнулися моєю пі-, моїм кавером, піснею. Дуже прошу. Ну, гарного дня загалом, щоб всі були здорові та щасливі. Це саме головне.
Ну і, звичайно, що надихатися піснею, музикою від Анастасії Остапчук.
Donnez-moi aussi de riz, je n'en veux pas des bijoux de Chanel, je n'en veux pas, donnez-moi de limousine, je ferai quoi, pa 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 ra. Offrez-moi de personnel, je ferai quoi, on manoir un châtel, c'est trop pour moi, offrez-moi de tout fille, je ferai quoi, pa pa ra pa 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 ra. Je veux dans le monde de joie, dans la bonne humeur, c'est pas votre gens qui fait mon bonheur. Quand je crève, la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oublie donc tout qui c'est bien loin de ma réalité. J'en ai marre de bonne manière, c'est trop pour moi. Moi je mange agrément, je suis comme ça, j'ai pas de souffrance, excusez-moi. Fini les pour six mois, je casse de là, je ne mange agrément, les gars de bois, c'est pas de souffrance, j'ai comme ça. Et je suis comme ça. Je veux dans le monde de joie, dans la bonne humeur, c'est pas votre gens qui fait mon bonheur. Quand je crève, la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté.
Oublie donc tout au cliché, bien loin de ma réalité. Je veux d'un monde de joie, dans la bonne humeur. C'est pas votre gens qui fait mon bonheur. Moi je crève la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oublie donc tout au cliché, bien loin de ma réalité. Je veux d'un monde de joie, dans la bonne humeur. C'est pas votre gens qui fait mon bonheur. Moi je crève la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oublie donc tout au cliché, bien loin de ma réalité.